Наслідки підриву Каховської ГЕС відчула і сусідня Миколаївщина. Так село Афанасіївка перетворилося на справжній острів. Місцевих жителів доводилось вивозити човнами. Вода стояла в оселях майже тиждень. Відтак зруйновані понад 7 десятків осель. Наталія Якобсон повернулася із оточеного водою села.
Село Афанасіївка місцеві жартома називають маленькою Венецією. Воно з усіх боків оточене річкою Інгулець. Після підриву Каховської ГЕС вода в ній піднялась на понад 6 метрів і затопила усі прибережні домогосподарства.
Гул стояв страшний, запах був, дихати не було чим. І швидко почала прибувати. Прямо мигом, мигом, прямо ми не вспівали. Приїхали діти, давайте, що вспіли на чердак повикидати, що вспіли вони в машини кинути.
Поспіхом вивозив Петро з будинку й домашніх тварин – собак, котів та птицю, а корів вигнав на пагорб, де вони і перебували майже тиждень.
Ну, ми вирішили, вода вже стала, то поприв'язували їх тут в селі, і вони паслися. Молоко доїли, зразу племенниця роздавала, людям роздавала, а тоді вже прийшов молоковоз, вже вода впала, молоковоз, і зараз даємо на Херсон.
Чоловік ще намагається врятувати залишки зерна, що заготовив на зиму, а от сіно усе згнило. Така ж біда у багатьох сусідів.
Все зерно, ячмінь, пшениця, кукурудза, макуха, все, що було, все знищено. Все. Ми просто ми в такому розтірянні, ми не знаємо, чим ми будемо годувати свій скот. Ми з такою працею тяжкою накосили його, тому що поля замініровані, ніде так особо не накосиш.
Пані Світлана 10 років очолює сімейне фермерське господарство. З усього майна врятувала лише корів. Під час повені їх перевезли на протилежний бік річки, а от назад переправити поки не вдається. Тож доводиться жити поруч з ними у полі.
Ви бачите, дамба перерита, вода ще не зійшла. Ми вже третю неділю живемо на полі. От трактор, тракторний прицеп, що вспіли, генератор взяли, дильний апарат, бо без мігдойки ми не подоїмо.
Фактично без хати залишилась пані Ольга з чоловіком. Зараз подружжя змушені жити в курнику, бо він найменше постраждав від води.
Не можна жити. Сиро, це цвіль кругом страшна.
Намагається рятувати залишки речей і Юрій, сушить на сонці меблі, одяг, килими.
Можна сказати, що димарі тільки залишилися цілі.
Олександр приїхав до сільської ради, щоб подати документи на отримання допомоги. Його будинок – суцільна руїна, тож потрібно все – від одягу до будівельних матеріалів.
А в мене кухня завалилась, у хаті всі перестінки впали, в сараї впав, погріб завалився.
Мебель ми ні от чого не винесли. Поки ми спішили з тих свиней десь винести, птицю, зерно 2,5 тони, все воно там вже попроростало в бочках.
Чистої води у селі й досі немає, колодязі стоять замулені. Нині людям воду привозять волонтери та рятувальники. Вони наповнюють спеціальні ємності, яких по селу встановили декілька. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».